Господарю, дозвольте ваш дім розвеселити і пана Бога похвалити.
Кажи, заходьте. Заходьте.
А ми люди подорожні з дороги
Зблудили, і до вашої хатини гості загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить нам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Мир тобі, українська хатино!
Хай святиться тут Боже ім'я.
Хай панує між нами щоднини щире слово і правда свята.
Хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов.
Геть сум,
Вам радість звіщаєм, що Месія на землю прийшов.
що у вертепі на сіні народилося Боже дитя.
У яслах. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Ми з колядою під ваші стріхи.
Раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився.
Ми вам вінчуєм щасно святкувати.
Раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився.
Перед тим, як мав на землю Господь появитись.
Гірко було в світі жити, гірко й родитись.
Та й люди, сказать правду, пуття мало знали.
Божих свят не шанували, посту не тримали.
Багаті гайнували.
Обдирали бідних, не раз руки підіймали на рідного рідний. Сиділи ми крізь багаття в шкурах, наче звірі. І тут,
Христос родився!
а у нас не стало віри. Та враз яскраве світло зраділа вся маржина.
У Вифлеєм дорога відкрита в цю годину.
В яскиню невідому вела нова нас віра, мов зіронька дитятко всміхалося із сіна.
Тоді вже сходила зоря над Вифлеємом.
Правди слово, святої правди і любові зоря всесвітня зійшла.
І мир, і радість принесла на землю людям.
На землю людям.
Прийшли сповістити.
А ти й далі все воюєш, борець за правду і красу.
Чого шукаєш? Чом бунтуєш? Хоч ріж, ніяк того не втну.
Добра красу сліпому не побачить.
Та-та, краса, добро.
Як правди молитов глухому не почув.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро. Все це каламуть. Бо чого ж життя вартує, коли в кишені в тебе немає зайвих гріш? Коли ти не пануєш, а бідуєш. Що не так? Чого ж ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада.
Ай-яй-яй, правда твоя, а що я бачу, а що я чую?
Ну, самалий, ти знов з пекла втік?
Ну що гой має з месії? Ну гой най оре, гой най сіє.
Жид учити нас не сміє.
Знову жида виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били мусульмани, били німці, єгиптяни, бив москаль і бив козак. Ну, жид живий так. Як женете, то я йду, царя Ірода знайду.
Три славні.
Царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, Пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, Пречистої Діви, Діви Марії.
І диво дивне є.
Ніколи ніхто не бачив і не чув такого дива,
Аж здригнув святий тесляр.
Сяйво з востоку над самим Вифлеємом боком зірка огненна є зійшла.
Марія сина привела.
Єдиною тую дитину
що нас від каторги спасла.
Ідемо ми сьогодні за зорею крізь заметіль.
по курених шляхах Христу вклонитись жертвою своєю.
В країні долю попросить у молитвах.
Злоначинаючих спини, у пута куті не куй, в склепи глибокі не муруй.
А доброзиждущим рукам ти покажи і поможи, святую силу ниспошли.
А чистих серцем коло їх пошли ти ангели свої і чистоту їх соблюди.
А всім нам вкупі на землі.
Єдиномисліє подай.
І братолюбіє пошли.
Най, най, на, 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 най, най,
На-на-най-най, на-на-на-най-най, на-на-на-на-на-на-най.
на, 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 най. А ми донесемо царевича Месію, якийсь там народився, і зломить темні сили.
Тут побоявся наш царьок, що царство землі свої втратить, послав він яничар шукати немовляти.
Поміж дітей шукали, і стала кров прокльоном, і матері ридали над Сяном і над Доном.
Шука Месію Ірод Палестині, і ллється кров, як навесні вода.
Так падає дитина по дитині.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, Не умирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в новій святині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина.
До сходу сонця рано-рано у Вифлеємі на майдані виходить люд і шепотить.
Що щось напевно з людьми буде, во Юдеї.
Гомонить і тихне люд.
О, люди, люди.
Чабан якийсь біжить, кричить.
Пророчество Єремії Ісаї збулось.
Збулося!
У нас, у пастирів, Месія родився нині.
Вітайте, друзі, я прийшов. Нас об'єднає гріх і кров. Де підійму я свій пернач, там буде лемент, рев і плач. Хай згасне світ, хай буде чад.
Доволі!
Годі вже стяжать і кров невинну проливать людей убогих.
А багатим Содом лукавим помагать.
Царю, царю, царюню, кляте плем'я Давидове у нас зійшло.
Зітнуть, поки не проросло.
Овей, о гвалт, яка страшна дорога. Тож, мабуть, в пекло на той світ, то смерть.
Я тут, гукає хтось за мною.
Гей, смерте, смерте моя мила, мені служила ти не раз, ти всякий бунт у зародку душила, задамо той старий прекрасний час. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
О, Іроде, лютий Іроде, Божий суд, правдивий, наглий, серед шляху тебе осудить. Прилетять і припливуть зі всього світу святі мученики, діти святої волі. Круг, одра, круг смертного твого предстануть в кайданах. І тебе простять. Вони брати й християни, а ти собака, людоїд, деспот скажений.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, їх нам не здолати. Ходімо в темряві і вічності палати.
О, що я бачу, друже. Знову перетнулись нам шляхи. Широкий світ, але для тебе він не дуже. Придеться разом йти з тобою.
Не-не-не.
До пекла!
Во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, Пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Рушаймо, браття, стелиться дорога, зоря над Вифлеємом вже іскрить.
У кого в серці трохи має Бога, він віри й ласки має попросить. І не дивіться, що в нас золота немає, що заметілі закурили шлях.
Найкращий дар, коли народ складає
любов і віру у своїх серцях.
Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився.
Під вашу стріху, у вашому домі принесли ми вам веселу новину.
Нехай вашу хату Бог оберігає.
Будьте щасливі! Христос рождає!
А я вінчую вам як жид, хай вам гроші ся.